Google вводить близнюків у Chrome, коли браузери AI Go Mainstream. Епоха штучного інтелекту, ризики, регулювання та нові можливості. Ми живемо в епоху радикальних змін, спричинених швидким розвитком штучного інтелекту AI. Здається, що вчора два був багато наукової фантастики, і сьогодні вона проникає у всі сфери нашого життя, від пошуку інформації в інтернеті до водіння. І хоча потенціал ШАІ величезний, серйозні виклики, які потребують негайного рішення, виникають у ньому. У цій статті я поділюсь своїми думками про сучасний стан ШАІ, про ризики, пов'язані з його розвитком, і про те, як ми повинні адаптуватися до нової реальності. AI та пошук, персоналізація та бажані джерела. Однією з найбільш помітних тенденцій є інтеграція ШАІ в пошукові системи. Google, звичайно, веде в цьому напрямку, активно впроваджуючи можливості AI для покращення якості пошуку та персоналізації результатів. Нещодавно Google представила інструмент бажаних джерел, який дозволяє користувачам вибирати джерела інформації, які вони хотіли б бачити в результатах пошуку. Це, на мою думку, є важливим кроком у правильному напрямку, оскільки він надає користувачам більше контролю над тим, яку інформацію вони споживають. Однак виникає питання про потенційну упередженість. Якщо ми дозволимо алгоритмам визначити, яку інформацію ми бачимо, то ми ризикуємо бути в інформаційній міхурі, де ми бачимо лише те, що підтверджує наші власні переконання. Тому важливо запам'ятати критичне мислення та активно шукати інформацію з різних джерел. Особистий досвід говорить про те, що покладатися виключно на алгоритми – це погана ідея. Завжди корисно перевірити інформацію з різних джерел та формувати власну думку. Юридичні виклики, авторські права та навчання AI. Швидкий розвиток AI ставить нові складні питання для адвокатів. Нещодавній гучний позов, поданий авторами книг проти антропічного, чітко ілюструє ці проблеми. Антропічні, як і багато інших компаній, які займаються розвитком ШАІ, використовували несанкціоновані копії книг для викладання своїх моделей. Розрахунок цієї справи, яка передбачає виплату щонайменше 1,5 мільярда доларів, стало серйозним попередженням для всієї галузі. Цей випадок викликає основне питання, як ми повинні регулювати використання матеріалів авторських прав для навчання ШАІ. З одного боку, для ефективного навчання ШАІ необхідна величезна кількість даних. З іншого боку, неможливо дозволити компаніям використовувати матеріали авторських прав без дозволу та без справедливої компенсації. Я вважаю, що необхідний чіткий і справедливий механізм ліцензування авторських матеріалів для використання в навчанні AI.
Безпека та етика, захист підлітків та запобігання машинній свідомості. Ще одним важливим аспектом розвитку ШАІ є забезпечення безпеки та етичного використання його використання. Наприклад, OpenAI нещодавно представив систему вікового та батьківського контролю, щоб захистити підлітків від небажаного вмісту. Це важливий крок, враховуючи, що AI можна використовувати для маніпулювання та експлуатації вразливих користувачів. У той же час, висловлювання голови Microsoft Мустафа Суліман, ця машинна свідомість – це ілюзія, заслуговує уваги. Суліман попереджає, що бажання створити ШАІ, перевершення людського інтелекту та наслідування свідомості може бути небезпечним і помилковим, я згоден з його позицією. Важливо пам'ятати, що AI – це інструмент, і його слід використовувати для блага людства, а не створювати суперінтелекту, який може вийти з-під контролю. Хакатони та конкуренція – людина проти машини. Нещодавній хакатон у Сан-Франциско, де кодери змагалися з ШАІ, продемонстрував, що, незважаючи на всі можливості ШАІ, людина все ще може бути конкурентоспроможною. Це важливо, оскільки це показує, що AI не повинен замінювати людину, але може бути використаний для розширення його можливостей. Особисто я вважаю, що майбутнє стосується співпраці людини та AI, а не для конкуренції. Нові можливості, чатні боти, переклад у режимі реального часу та телепатія. Неможливо не відзначати нові можливості, які AI відкриває. Наприклад, чат-боти, такі як USA Today та Medif, можуть допомогти читачам отримати більш персоналізований досвід. Переклад телефонних дзвінків у режимі реального часу, реалізованого Google, може значно полегшити спілкування між людьми, які говорять різними мовами. Навіть бажання нейралінга до торговельної марки Телепаше та Телекінесис демонструє, як далеко ми просунулися в розробці інтерфейсів. Мозковий комп'ютер, уявіть собі майбутнє, де ми можемо контролювати пристрої за силою думки. Висновок: адаптація до епохи штучного інтелекту. Епоха штучного інтелекту – це епоха величезних можливостей та серйозних викликів. Нам потрібно адаптуватися до нової реальності, регулювати розвиток ШАІ, забезпечити його безпеку та етику. Я впевнений, що якщо ми діємо розумно і відповідально, AI зможе принести велику користь людству. Необхідно активно брати участь у обговоренні питань, пов'язаних з розвитком ШАІ та попитом урядів та компаній, що беруть участь у розвитку ШАІ, прозорості та відповідальності. Нам потрібно навчитися критично думати та оцінювати інформацію, отриману з різних джерел, та попит з алгоритмів справедливості та неупередженості. Майбутнє для співпраці людини та ШАІ, для використання можливостей є й для вирішення найскладніших проблем, що стоять перед людством. Але для цього ми повинні бути готові до змін і діяти розумно та відповідально.